Жорстокі ігри у дітей. Ми дуже часто чуємо у нашому середовищі, що діти дуже жорстокі. І виникає питання, де береться жорстокість у дітей, де вони її бачать і як вони транслюють її в соціум і чи серед своїх однолітків. Взагалі розберемо, що таке жорстокість. Тобто це поводження у вигляді насилля або приниження з іншою людиною. І часто дорослі пояснюють це, діти жорстокі за те, що вони грають в ігри, де там б'ють, убивають, кров тече. А про себе дорослі забувають, що дитина часто спілкується із дорослими. І дитина сама не взяла в руки телефон, планшет чи ще щось, щоб там щось знайти і подивитися. Тому жорстокість, вона передається в спадщину. Також ще, якщо розібрати суто психологічні моменти, це у нас іде характер, темперамент і радикали. Да? Найчастіше отакі жорстокість і агресивність проявляється в соціопатичних особистостей, і які драйви проти людей, і психопатичні особистості. Розрізнити їх дуже складно, коли мало симптоматики. Саме головне навчитися адаптуватися, виживати з ними. Я не хочу використовувати термін «терпіти». Людина не повинна терпіти жорстокість, не повинна терпіти насилля. І тому жорстокі ігри у дітей, вони проявляються дуже часто. І що робити батькам, коли дитина прийшла додому і жаліється, що з нею жорстоко поводились, і як зарадити цьому, як навчити дитину, щоб вона не потрапляла в такі ситуації, це її досвід, досвід травматичний, який має піти і в дорослу у таку от скарбничку. Ну, приведу приклад із свого життя. У мене молодший син, 10 років, він прийшов додому і почав плакати, розповідати, що він із палички зробив ніж, такий там собі щось видовбав, а потім знайшов оці кульбабки жовті, його змастив, щоб він був золотий. І так він собі уявив, що в нього класний такий ніж. Він підійшов до друга і каже: диви, який класний в мене ніж. Він каже: да, в тебе класний ніж. Він сидить, ним грається, підходить один хлопчик, якого він не знав, це був друг його друга, і каже: дай мені подивитися. Мій син дає подивитися, а та дитина на очах у нього бере і ламає цей ніж. Тобто, яка має бути реакція? І починає сміятися. Тобто така ситуація, ну що, дітки погралися, що тут такого, ну як весело. Тоді Здачі він не дав, той розкидав ніж, частинки ножа, і дитина прийшла, і вона сумує, вона плаче, каже, я ж нічого йому не зробив, я дав йому подивитися. Тобто запит був адекватний, але не була адекватна реакція на те, що діти не дивляться. І виникає питання, мені претензію пред'являти, да, як матір до дитини йти її виховувати, чи претензії до батьків. В першу чергу я беру відповідальність за свою дитину, я почала його заспокоїти і казати, да, тобі сумно, мені тебе дуже жаль, що так трапилося. Ти маєш себе берегти і берегти свої речі. Якщо ти не знаєш цю людину, значить ти показуєш свої предмети в руках, ти в руки нікому не даєш. Ти піклуєшся про себе. Бо якщо ти вже тривалий час контактував з цією дитиною, то ти вже знаєш, як вона може себе проявити в той чи іншій ситуації. І коли він проплакав, ну це не так багато, треба дитині давати підтримку до 10 хвилин. Саме головне, щоб батьки не казали такі стандартні фрази: «Да не переживай, той ножик, на що він тобі треба, ти ще інших 150 штук зробиш». Ні, це була цінність саме цього там ножичка. Це цінність того, що дитина зараз в даний момент проживає несправедливість, і це не є нормально. Ми прийшли до того висновку, що він може взяти клей, склеїти цей ножичок і почати з ним, ну, далі гратися. Він побіг на стадіон, той хлопець все ж таки допоміг йому знайти, все ж таки включилась у дитини якась діяльність мозгова. Він склеяв і ще й пофарбував вдома в охру там гуаш'ю і придумав іще інший, який там він зробить ніж. Тобто я в цій ситуації побачила, наскільки важливо дитині дати підтримку і дати важливу підказку, що бережи себе і бережи важливі для себе речі. Тому, батьки, звертайте увагу на те, що вам говорять батьки, діти, і на те, що роблять діти. Діти мають вам розповідати, а розповідати вони вам будуть тоді, коли у вас буде з ними емоційний контакт, які прийдуть і будуть плакати, і не буде їм соромно вам розповісти і попросити саме про підтримку і про допомогу.